Великоднє свято не минулося без трагедій. В ніч на понеділок у Києві сталася моторошна автокатастрофа. В Подільському районі вщерть розбився легковик «Лада» 10-ї моделі. Повідомлення про аварію ми отримали близько 12-ї години. Місце дії – вулиця Фрунзе. Саме тут, до гори дригом, завмерла понівечена машина. На ще страшнішу знахідку ми натрапили в метрах 20 від розбитого легковика. Це тіло водія, який вилетів з машини та загинув на місці. Свідки пригоди розповіли жахливу річ. З'ясувалося, що машина їхала не по вулиці Фрунзе. Тут вона приземлилася, а до цього летіла на шаленій швидкості від метро Петрівка по Московському проспекту у напрямку метро Дорогожичі.
А он с Петровки он километров 160 шел, 150. Я же говорю, охрана ехала, я с ними разговаривал. Он говорит, мы 100 ехали. Я смотрю, Порш охрану обгоняет. Ну, уже понятно, Порш 120, а он Порш сделал.
И не
И вписался сюда в поворот, ударился в бордюр там возле бигборда и вылетел сюда.
Отже, Московський проспект переходить у вулицю Олени Теліги. Лада їхала дуже швидко і, мабуть, саме через це водій не впорався з кермуванням. Перед мостом над вулицею Фрунзе на повороті машина вискочила з дороги на зелений схил, знесла бордюр, кілька разів перекинулася, зірвала ще один бордюр та вилетіла на вулицю Фрунзе. Некерована машина пролетіла шкереберть метрів з 200. Свідки кажуть, що від неї, наче в якомусь бойовику, одна за одною відпадали запчастини. Та найстрашніше, що під час одного з кульбітів з салону вилетів водій легковика. Ймовірно, він був непристебнутий, тож і отримав несумісні з життям травми. Ретельний відеозвіт про надто швидку поїздку та жахливі наслідки ви можете переглянути на офіційному каналі Магнолії ТВ в Ютубі. А ми ж додамо, що за минулу добу лише у столиці інспектори ДАІ зафіксували 150 порушень швидкісного режиму та зупинили майже півсотні нетверезих водіїв.